Нам десятиліттями повторювали одну фразу: Україна добровільно увійшла до складу Московії. Але давайте чесно, жодна держава не входить добровільно. Держави або укладають союзи, або програють війни. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Україна не здавалася Московії. Богдан Хмельницький уклав військово-політичний союз з царем у війні проти Речі Посполитої. Це був договір, а не приєднання. За домовленістю козацька держава зберігала власну владу, власне військо, суди, податки і право самостійно управляти своїми землями. Цар не керував Україною. Він мав бути гарантом захисту, а не господарем. А тепер головне. Москва майже одразу почала порушувати умови. Вводила воєводу міста, втручалася у фінанси, обмежувала дипломатію, контролювала вибори гетьмана. Це не об'єднання, це повзуча анексія, розтягнута на десятиліття. І саме тому протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть українські гетьмани постійно бунтували, шукали нових союзників, намагалися вирватися з-під контролю. Бо союз, який порушують в односторонньому порядку, перестає бути союзом. Історія про добровільне входження – це версія переможця, написана заднім числом, щоб виправдати знищення української державності. А правда значно простіша і небезпечніша. Імперії рідко нападають одразу. Вони спочатку приходять як захисники. Як це працювало тоді і чому історія так схожа на сучасність, ми пояснюємо без міфів у курсі «Історія України сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Гетьманщина та імперії». Посилання у профілі.